Катерина Калитко. А що ми з тобою робимо? А це ми смерть замовляємо, як діти, в колодязь гукаємо, чекаємо звідти відповіді. Раптом вона озветься, раптом на світло вийде, і перестануть важити закони людської зграї. Стоятиме вона, утомлена, з важким, наче щогла, списом, і настромить на нього наше сонце призахідне. А ми собі не злякаємось, як води розступиться страх, і стане видно глибини всього досі написаного, і стане видно, як солоно нам прибувала мова, як смерть замовляння слухала і включалася в гру. Що ми з тобою робимо? Резонуємо з рухами при дні, між левіафанів та безіменних чудовиськ, там, де моря і гори корінням переплелися, там, де блідими протеями пливуть майбутні слова. Я тебе чую, я тебе проживаю, поміж людей та суєт, так близько.